Якщо ти мама маленької дитини, яка виховує її сама, або людина, яка доглядає людину з інвалідністю, або людина, яка доглядає дуже літніх батьків, час від часу тебе можуть переслідувати 6 вершників апатії. Перше – це емоційний стрес і вигоряння. Ти довго робиш одне й те саме кожного дня. І так довго, що ця втома, вона накопичується. Без великого відпочинку це дуже складно якось розрулити, майже неможливо. Другий вершник – це ізоляція. Ти майже весь свій час вкладаєш в догляд за тією людиною, про яку піклуєшся. І з часом твоє коло спілкування стає дуже-дуже вузьке. Ізоляція будь-кого зводить з розуму, тому що людина створіння соціальне. Третє – це фінансова залежність. Нікому з нас не подобається бути фінансово залежним, але тобі не вистачає часу для того, щоб покривати фінансові витрати. І ти або частково, або повністю фінансово залежиш від інших, що призводить до того, що тобі доводиться іноді погоджуватись з тим, що тобі не подобається. Четверте – це відкладання своїх потреб. Потреби того, за ким ти доглядаєш, про кого ти піклуєшся, тобі здаються гостріше, важливіше, і ти звикаєш відкладати себе на потім. І врешті-решт ти звикаєш так жити і перестаєш зовсім відчувати свої потреби. Шосте – це відсутність, абсолютна відсутність особистих кордонів. 5 попередніх вершників приводять до того, що в тебе просто руйнується самооцінка вщент. І відсутність самооцінки призводить до відсутності особистих кордонів. Тому раз за разом іншим дуже легко заступати за твої кордони. Хороша новина в тому, що ти можеш жити щасливим життям і все це можна здолати, але кожен крок тобі доведеться вирішувати самостійно. І перше, що ти можеш зробити, це знайти спільноти підтримки, де вони є тематичні в Фейсбуку, вони є тематичні в Інстаграмі або в інших соцмережах. Ти можеш знайти тематичні спільноти, вони діляться на дві категорії, де просто люди підтримують один одного і діляться якимись порадами, на які можна спиратись. І є спільноти, які ведуть психологи або психотерапевти. Друге, що ти можеш зробити для себе, це не соромитись, не стидатись просити про допомогу у всіх, в кого ти можеш попросити. Тобі дуже потрібен свій власний час, час на себе. І я дам тобі маленьке завдання, воно абсолютно точно зробить твій стан краще. Тобі потрібно скласти список зі 100 дій, які ти любиш робити. Не менше 100, можна більше, але точно не менше. І коли ти їх випишеш, ти маєш в кожен свій день включати хоча б одну дію з цього списку.